Привіт! Ви знаєте, до мене прийшло щойно таке усвідомлення. А коли ти робиш безкоштовну послугу коштовною, тобто платною, і переживаєш за те, що люди не прийдуть, наприклад, і така думаєш, блін, типу, чого, да? От і в мене так виникло. І я щойно натикнулась на письменницький воркшоп однієї письменниці, яка написала, ну, одну книгу. І вона за це бере, за свій воркшоп, 40 євро. Тобто я так розумію, що це був одноразовий воркшоп, я на нього, на жаль, не змогла потрапити. Але я би обов'язково, обов'язково прийшла. Чому? Тому що письменницькі події проводжу і я, і проводжу письменницькі воркшопи, і це не просто воркшопи, засновані не стільки на моєму літературному <laughs> досвіді, тому що, окрім мене, є дуже-дуже багато саме літературознавців, письменників, письменників, які вже в такій літературній еліті України знаходяться, і за кордоном також, а стільки енергетичне письмо. І коли я побачила цю вивіску, та, здавалось би, тобто не було якесь відоме ім'я людини, не було якоїсь там навіть книги, назву книги навіть не запам'ятала. А суть в тому, що мені стало цікаво, що ж такого вона несе, що це коштує 40 євро, і я піду. І я сфоткала цей навіть через те, що це була минула подія, сфоткала цей плакат. Я планую сконтактувати з нею і попасти на її наступний воркшоп. Ось як працює приваблення грошей, приваблення клієнтів. Ваші клієнти обов'язково знайдуть вас. Цінуйте себе і цілую вас, і цілуйте інших.